Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Її степи, і небо, і ліси. Все так гарно, чисто, незрадливо. Поля, дороги і милі серцю явори. Усе моє, все зветься Україна. Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна — то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Мій тато і мама, сестричка і братик — найкраща у світі сім'я. Моя Україна, в якій ми живемо, найкраща у світі земля. Моє село, і тут моя земля. Земля батьків, дідів, що зветься Україна. Є тут і чорнобривці під вікном, і найрідніша всім моя шкільна родина. Дитинство в школі — це чарівні роки. Тут радість і щоденні відкриття, веселі витівки і цікаві всі уроки. А от попереду іще усе життя. У школі й нашій вчителі і друзі щирі, веселий гамір, дивовижні дні. І ти летиш, летиш у цьому вирі, і летять у білий світ нові пісні. І твоє дитинство сповнене надії, де кожен крок — це висота. Лиш тут народжуються перші мрії. Любов тут перша, щирість, доброта. І ти летиш, летиш у цьому вирі, на крилах щастя, щомиті, щогодини. Бо рідна школа для нас усіх частинка України. Щоб наша Україна розквітала, ми про природу будем завжди дбати. Її ліси та луки, озера та річки оберігати. Природа нам як рідний дім, вона усім як мати. Щоб лад завжди був у домі тім, про це нам треба вболівати. Очистим від сміття ми все, посадимо і сад, і маленьке деревце.
На клумбах висадимо квіти, нашу рідну землю ми будемо любити. І віддячить за добро тобі земля теплом родинним. Люби і бережи її, будь гідним її сином. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Ти, любий друже, пам'ятай, усі ми разом Україна.